Вправа 1. Усно. Яке з рівнянь є лінійними рівняннями з однією змінною? Ну що ж, пригадуємо, у такого рівняння при деякому значенні змінної ліва частина має дорівнювати правій, перетворитися має у правильну числову рівність, і змінна там має бути у першій степені, тобто просто х або просто y. В першому завданні це у нас 12х дорівнює 0, це є лінійним рівнянням з однією змінною. В другому 4х плюс 2y дорівнює 9, це у нас лінійне рівняння з двома змінними. 3, 7х дорівнює х у квадраті, це нелінійне рівняння з однією змінною, а це у нас квадратне рівняння. Далі 0х дорівнює 12, це лінійне рівняння з однією змінною. П'яте, одиниця, що ділиться на х мінус 7, це не буде лінійним рівнянням з однією змінною, бо тут ми ділимо на х. Такого вигляду рівняння це не є лінійне рівняння. Ну і шосте, 0х дорівнює 0, це є лінійним рівнянням з однією змінною. Ну що ж, записуємо, що лінійним рівнянням з однією змінною є. Отже, записуємо 1. Так, далі 4 і 6. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Яке зрівняння є лінійним рівнянням з однією змінною, записуємо 1, 4 і 6. Ну що ж, ось таке просте завдання на лінійні рівняння з однією змінною. На цьому вправу завершено.